Ну і повертаємось до подій в Україні. Паліативна допомога, що покликана піклуватися про життя пацієнтів з невиліковними хворобами у скруті. Злиденне фінансування, нестача знеболювальних, брак фахівців – лише верхівка айсберга. Експерти кажуть, проблем набагато більше. Озвучити їх та знайти шляхи вирішення покликаний Всеукраїнський тиждень хоспісної та паліативної допомоги.
Клінічна лікарня номер 2 міста Києва. На першому поверсі розташоване паліативне відділення для безнадійних. Більшість онкохворі. Життя лічать на дні й на години. І психологічна допомога тут більш потрібна, ніж лікарська.
Пациент не хочет говорить близким о своем диагнозе, чтобы не пугать и не расстраивать их. А близкие не хотят говорить пациенту, не хотят пугать его. То есть они не могут адекватно пообщаться и рассказать о своих проблемах.
У відділенні на 30 місць зайняте 21 ліжко. Фахівці бідкаються за кордоном. Одним хворим опікується одна медсестра. В Україні одна медсестра мінімум на 15 душ. До того ж, робота специфічна, витримують не всі.
Девочки просто из-за того работают, что направление с медучилища в больницу, где они должны отработать 3 года. Не выдерживают смерти, они будут делать, колоть все, но вот мертвых мы боимся.
Гостро стоїть і проблема знеболювальних. У нашій державі використовується тільки ін'єкційний морфін. У Європі ж широко розповсюджені пластирі, таблетки та сиропи. До того ж, добова доза знеболювальних обмежена. За їх використання сувора звітність.
Є розуміння з боку Міністерства охорони здоров'я, щоб правильно регламентувати застосування цих знеболюючих. Немає таблетованих пензій і інших там, да, пластирів. Тут треба щось робити, і це можна, я впевнений, цього року завершити цю проблему.
На ліки та харчування таким хворим держава виділяє близько 18 гривень на день. Решту пацієнти вимушені купувати за власний кошт.
Масло зараз перестали масло давати, все таке слабеньке діду, все своє треба, щоб підкріпити і ходити, не таскати по всіх питання ноги протягне.
Ну, некоторые лекарства тут дают, ну, это мизер, а так все за свои деньги.
Щоб привернути увагу суспільства та держави до проблеми хоспісів, до громадських організацій приєдналися діячі культури, політики, спортсмени. Однією з акцій стануть портрети майбутнього, на яких знаменитості будуть зображені старішими на 30 років. У такий спосіб вони хочуть підкреслити, рано чи пізно прийдеться піти. Та наскільки цивілізовано і безболісно залежить від нас вже зараз. Антоніна Кравченка, Юрій Анісімов, Вікторія Крижанівська. Програма «Наголос дня».